Мене, мабуть, візуалізація і сама Олеся врятувала, що якраз вона мені проєкт підкинула. Один такий важкий дуже момент для мене. Я сиділа просто ніяка. Олеся пише: ну, є проєкт, будеш брати? Я така сижу, думаю, ну ладно, возьму, <laughs> буду. Ну, тоді дуже важко мені було, це ситуація з моїми рідними, з моїм будинком, коли туди влучило. Ну, в мене обірвалося все в той момент, просто. Мені, <laughs> мені жити не хотілося, я така сиділа, може, може це врятувало від, знаєте, непоправного. Тому і тоді, тоді так ви, ну, ось написала мені Олеся, написала, мені написала пара дизайнерів, я сиділа в роботі отак от, що робить? І знаєте, як відлягло. Я просто сиділа так, думаю, блін, що робить, я не встигаю нічого, у мене нічого не виходить. І воно так, мозок переключився з, одне, з однієї проблеми на іншу, я її вирішила, така думаю, блін, а потім така, фух, <laughs> живем, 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 живем.